Вітаю на каналі Україна Авто, з вами Артем. Зараз покажу вам німецьку, німецьку барахолку по моцикам. Я приїхав зараз на автовиставку, а тут, до речі, при вході на саму автовиставку стоять моцики. Бачите, позаду мене. Для краси, для показу. А тепер дивіться позаду мене. Ось стоять такі ящики, а в ящиках різні деталі до різних мотоциклів. І Сімпсони, я не знаю, і інші виробники німецькі. Зараз покажу, які деталі. Дивіться, і бачки. Різна фігнюшка, транзистори, стопи задні, катушки. Кажуть, що в Німеччині не продається нічого на роздріб, да? Продається не гірше, як в Польщі. Дивіться, до Сімпсонів. Так, ну то вже фари до МЛки, як я бачу. Глушники. Ну, різне таке, знаєте, різні деталі, різне таке дрантя, потрібне, не потрібне, дивіться, бачите? Куча ящиків. Але щось купую, дивіться. До речі, ось такі, дивіться, дрібниці інколи так потрібні. І через оцю, оцю одну таку маленьку дрібницю потрібно в магазині купувати цілий, цілий набір, який буде стоїти десь двадцятка, тридцятка євро. А тут можна купити поштучно. Циліндри, глушники, все є. Так, зараз моцики вам покажу. Дивіться, ось такі стоять моцики в рядочок. Така ретруха, до речі, дуже схожий на Мінськ. Це, дивіться, з причіпом. Модель така цікава. Хондочка. Дивіться, ось такий. Теж схожий на Мінськ наш трьохпередачний. Вітчизняний, не український, а вітчизняний. Так, дивіться, далі ось така пуля стоїть. Червона і чорна. Так, а це щось схоже, дивіться, на рікшу. Так, покажу моцик, а потім рікшу. Так, Д К В. Відреставрований, виглядає просто офігенно, дивіться. Класна реставрація.